Депутати завершили підготовку до 49-ї сесії міської ради. Відтак на колегії переглянули та остаточно затвердили 48 питань порядку денного, більшість з яких – земельні. Питання щодо передачі земельних ділянок під забудову багатоповерхівок в оренду викликало певну дискусію. Було запропоновано перейняти досвід одного з обласних центрів.
Ми були в місті Чернівцях, де всі земельні ділянки, які йдуть під забудову багатоповерхових будинків, продаються у власність. Тому що потім забудовник передає її місту, місто передає ОСББ і перестає платитися орендна плата. Тому є ця пропозиція продавати у власність, таким чином набагато збільшується, набагато в десятки разів збільшується вартість лоту.
Депутат переконаний, це економічно вигідно для міста, адже бюджет поповниться не одним мільйоном гривень.
Якщо приблизно ділянка здається в оренду з аукціона і це десь 100 тисяч гривень, то мінімум її продажа буде мільйон гривень.
У Хмельницькому немає такої кількості вільних земельних ділянок, як у Чернівцях, зауважили деякі з присутніх. Дане питання потребує ретельного вивчення, завершили депутати. Вкотре прозвучало прохання приватних підприємців зменшити орендну плату приміщень комунальної власності на 15%. Рішення депутати приймуть на сесії.